Кількість внутрішніх переселенців в Одеському регіоні зростає, повідомив на щомісячному звіті голова координаційного штабу при обладміністрації Олексій Чорний. За день відповідний статус набувають від п'ятисот до тисячі осіб. Найбільша кількість В П О зареєструвалася в Одеському районі.
Більше половини, десь приблизно шістдесят відсотків, знаходиться в Одеському районі, зокрема в Одесі тридцять вісім тисяч. На другому місці це Ізмаїльський район, дванадцять тисяч, в тому числі в Ізмаїлі шість тисяч, майже тринадцять тисяч. Подільський район на третьому місці і Болградський. Інші райони менше користуються попитом.
У серпні для дітей-переселенців вдалося організувати поїздку на відпочинок до Польщі, розповів голова гумштабу.
Ми відправили двадцять п'ять дітей, які пробули два тижні в спортивному таборі в місті Спала. І теж доволі унікальний досвід. Наші польські колеги звернулися з ініціативою, і наші працівники в штабі швидко відреагували, зібрали групу, оформили належним чином документи, і діти з'їздили на два тижні, змогли відпочити, оздоровитись.
Одеса продовжує підтримувати сусідній Миколаїв, який практично щодня страждає від російських обстрілів. Жителям прифронтової області за час війни передали понад двісті тисяч продуктових наборів. З них шістдесят чотири тисячі лише за останній місяць. При цьому частину гуманітарної допомоги, призначеної для Миколаєва, перенаправили переселенцям із цього регіону, які сьогодні мешкають в Одеській області.
Обґрунтовується це тим, що до нас багато переїхало миколаївців і постійно знаходяться на території області. Вже є відповідне розпорядження Кабінету міністрів, і з того загального плану в чотириста тисяч проднаборів, які ми повинні до кінця року відправити в Миколаїв, вони п'ятдесят тисяч погодились віддати на потребу внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на території області.
Під час візиту віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук порушили питання стосовно статусу координаційного гуманітарного штабу, зазначив Олексій Чорний.
Сподіваємося, що штаб зможе отримати реєстрацію як державна установа, і це дозволить нам отримувати допомогу від місцевої, від державного бюджету, наймати персонал і вести повноцінну господарську діяльність.